Дана презентація – це перша презентація, ще не було ні публікацій в соціальних мережах, не було публікацій на сайті, не було публікацій від Дії, все це буде. Але хотілося для початку презентувати вам і поговорити по самим основним проблемам, по самим основним моментам, з якими ви зіштовхуєтеся з мобільним застосунком. І сьогодні ми зараз пройдемося, і далі в кінці презентації я б хотіла почути від вас запитання, що вийшло, що не вийшло, деякі певні моменти, на яких ви могли зупинитися. Отже, поїхали. Так. Як ви думаєте, чи скільки часу потрібно на те, щоб випити чашечку кави? Чи це буде швидше, аніж укласти, мобіль... укласти договір страхування? Якщо брати паперовий договір страхування, звичайно, це буде набагато швидше випити каву. Що дає нам мобільний застосунок? Він дає нам, він дає нам укладення договору страхування швидше, аніж випити чашку кави. Для мене займає це десь хвилин десять. Для вас, я думаю, можливо, так само. Укладення договору страхування займає через мобільний застосунок до трьох хвилин. У мене, наприклад, я вже настільки на ньому швидко працюю, що в мене дві з половиною хвилини – це повний цикл страхування життя. Мобільний застосунок Форте Лайф – це зручно, швидко і доступно. Зручно, тому що установити його можна на будь-який смартфон, це може бути версія чи на Android-версія, чи App. Також це швидко, швидше нікуди, ніхто цього ще не робив, зробили Форте Лайф. І доступно для кожного. В кожного є мобільний телефон, смартфон, на який можна це встановити, або ж планшет. Перша лайф страхова компанія. Можна так сказати. Форте Лайф, ми перші. Ми перші спочатку інтегрували в мобільний застосунок, саме перша версія мобільного застосунку інтегрували в повний цикл онлайн-страхування життя. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, там був спрощений калькулятор і також займало до трьох хвилин випуск договору страхування. Але в той момент ми зіштовхнулися з таким питанням глобальним, що майже в кожному укладеному договорі були помилки при заповненні вручну. Тобто це було прізвище чи ім'я з помилкою написано, або адреса була з помилкою. І в той момент у нас до кожного договору мобільного ішов ще заява на зміну.
Е, Надалі ми е, думали, як вийти з цієї ситуації, і зрозуміли, що найпростіше буде е, перетягувати дані від клієнтів з їх паспортів. Але оскільки оцифровані є тільки документи, паспорта, ай ді-картки, а паспорта, які старого зразку книжечки, вони не оцифровані, тому ми вирішили пов'язати себе із Дією, яка є, яка є насам, насправді не зберігач ваших документів, а вона передає, вона бере із бази даних ваші цифрові документи і передає нам. Після того, як ми інтегрували в версії мобільного застосунку два нуль, інтегрували передачу цифрових документів з Дії, ми вирішили не зупинятися, тоді ми були знову ж таки першими. Ми вирішили інтегрувати ще е, Дію підпису в наш мобільний застосунок. І знову ж ми першими. Тобто, можна сказати, тричі перші Форте Лайф в онлайн-страхуванні життя. Я вірю, що о, цей застосунок, він, ну, наскільки він перший і буде першим і надалі. Е, по правді кажучи, знаю, що інші страхові компанії <laughs> відразу його встановили і почали також тестувати. Тому нам потрібно йти, прориватися далі вперед і далі розвивати онлайн-страхування, забуватися про паперові носії, забуватися про велику купу документів, які завжди з вами, і прямувати, насправді, на зустріч з клієнтом, прямувати з мобільним телефоном. Все є в телефоні. Там є і калькулятор, там є і розрахунок, там є і випуск, і там же є документи вашого клієнта. Які є переваги в мобільного застосунку для фінансових консультантів? Без паперових заяв на страхування, це те, що я говорила, не потрібно носити книжечки з собою, не потрібно ручку, не потрібно шукати, де можна покласти цю книжечку, наприклад, якщо ви десь не в офісі зустрічаєтеся. Не потрібно очікувати випуск договору, адже договір приходить в ес ем ес, а також на емейл клієнта відразу після оплати. Швидке нарахування комісії, що стосується фінансових консультантів, адже цей договір, він не лежить заява на страхування, так як паперова в фінансових консультантів, потім в партнера, потім потрапляє до нас, випускається поліс, і на це все проходить безліч часу. Відразу після того, як укладається договір, от він уклався там в тринадцять нуль нуль, в тринадцять нуль нуль він потрапляє в нашу вже базу один ес. Тому при, не потрібно оцього всього очікування, не потрібно платити за пошту чи там відправляти поштовим перевізником і очікувати. Потрібно тільки смартфон, Дія встановлена на смартфоні, і щоб були кошти на картці і, без, і не стояв ліміт на оплату.
Які для клієнтів Форте Лайф переваги? Бачите, я дві поставила значка нового. Отже, три хвилини на укладання договору, як було, так і залишилося. Але перед тим, як підписується договір, можна його попередньо переглянути, він уже сформований. Доступ в кабінет наступного дня був і працює всюди, окрім Білорусі, Китаю і країни No Name. Отже, якщо у вашого клієнта або у вас є Дія, і ви, наприклад, в іншій країні, то можна передати документи через цей мобільний застосунок шляхом шерінгу посилання на передачу дії чи передачі дії підпису. Тільки, ну, не бути в цих країнах, тому що там не працює Дія. Що потрібно встановити? Поїхали. Дія. В Дії повинен бути, уважно, тут слухаємо, щоб ви розуміли, закордонний паспорт, який виданий з дві тисячі п'ятнадцятого року, тому що він чіпований. Оскільки е, закордонні паспорта, вони видаються на десять років, тобто е, після, ну, через рік виходить, у двадцять п'ятому році вже не буде старого е, зразку закордонних паспортів. Тобто ми уникнемо цю дію, або буде закордонний, або не буде в дії у клієнта. Старого не буде зразка. Або ай ді-паспорт, І П Н. І П Н є у всіх користувачів Дії, е, немає м, у людей, в яких немає І П Н, вони не можуть встановити і зайти в Дію. Тобто це за замовчуванням. І свідоцтво про народження дитини, воно не є обов'язковим, тому що воно не у всіх підтягується, і ми допустили момент в програмі Forte Kids, що дані про дитину можна заповнювати власноруч, тобто вводити так, як було аж в самому-самому першому застосунку. Дія підпис має бути активна, активний підпис. І е, застосунок, оновлений застосунок, те, що в сьогодні і вчора там в повідомленнях було посилання, його потрібно оновити. Якщо немає або не працює у вас чи у е, ваших клієнтів, у страхувальника чи застрахованої особи не працює е, Дія і Дія підпис, е, що ми робимо? Ми повертаємося до паперової версії. Ми укладаємо паперову версію заяви. Чотири кроки всього залишилося до страхування життя. Розрахували програму, передали документи через Дію, підписали Дія підписом, оплатили. Все. Три хвилини і більше нічого.
Тепер звертаю вашу увагу, хто ще цього не робив, постійно наголошую. Коли ви установили застосунок, ввели свій фінансовий номер телефону, обов'язково потрібно зайти в профіль. Це правий верхній куток, людинка намальована. Нажимаєте профіль і дуже уважно дивитеся. Поле код брокера або А М. Він формує номер договору. Якщо він неправильно вказаний, якщо там, там три одинички чи три п'ятірки, або код, який у нас не введений в базу, у вас формується номер договору з трьома дев'ятками, а там, де ікс ікс ікс, там буде три дев'ятки. І ми не можемо, тоді ми не зрозуміємо, який у нас фінансовий консультант якого партнера уклав цей договір. І тоді вже починається зв'язок із представником Форте Лайф, далі вже виясняється, підв'язується вже цей договір до партнера. Щоб такої не було проблеми, я вас дуже прошу, ви заходите в свій профіль, вводите код брокера і нажимаєте «Відправити». Тих фінансових консультантів, в яких є партнерський е, додаток, застосунок, тобто в яких відображається свій, при вводі свого коду брокера, ви маєте це знати, відображається інший логотип, інший колір, партнерський застосунок, в тих повинно відразу перекинутися саме на такий, на такий профіль. Ви маєте побачити синій, зелений, жовтий колір застосунку. Після цього, дивіться, ще є таке поле, як мобільний код консультанта або код структури. Ми не маємо відношення до цього поля, ми не знаємо, ми не, роз, ну, не бачимо вас, яка це структура. Це має відношення для того, щоб ваш партнер всередині вашої структури, він міг підв'язати та чи той чи інший консультант до тої чи іншої структури прив'язаний. Він, це ваш внутрішній, внутрішня звітність. Ми надсилаємо партнеру офіційну звітність по укладенні мобільного договорів через мобільний застосунок, а вже далі адміністратор партнера розносить уже ці продажі. Тому дуже прошу, у вас має у всіх бути код брокера заповнений. Мобільний код консультанта не обов'язковий. Так. Ага. Що потрібно зробити? Після входу ви бачите програми страхування. У партнерських формах застосунку виведені е, ті чи інші програми в залежності від партнера. Ви бачите програму, вибираєте певну програму для е, розрахунку. Вводите періодичність оплати, термін дії договору, е, внесок якийсь страховий, вибираєте, е, якщо це андеррайтинговий продукт, то потрібно ще переглянути медичну декларацію, погодитись чи не погодитися з нею. Вводите свій зріст, вагу і дату народження.
Дуже уважно дивимося на дату народження і стать, тому що якщо ви розрахуєте страхувальника, якому насправді шістдесят п'ять років, а ви введете, що йому сорок років, розрахунок буде один. Але при передачі е, документів з Дії завжди йде перевірка дати народження і статі. І якщо не буде співпадати дата народження чи стать, тоді вас викине, виб'є вам помилку, вам потрібно повертатися на самий перший крок і змінювати правильну дату народження. Ви бачите розрахунок, нажимаєте «Продовжити». Далі уважно. З'являється таке поле. В залежності від страхувальника чи застрахована особа, якщо у вас, у вас на телефоні, ви нажимаєте «Я страхувальник» чи «Я застрахована особа». І тоді, для чого ця галочка? Підтягується з вашого профіля, там було поле імейл і поле мобільний телефон, він за замовчуванням той, в який він, ви зайшли в цей, при саме перший вхід, коли ви смс отримували. Автоматично заповнюється це поле. Якщо ви фінансовий консультант, а страхувальник і застрахована особа знаходиться там біля вас, чи ви в іншій, в іншому місті, ви цю галочку не ставите. І руками прийдеться заповнювати імейл та телефон. Далі дивимося на оцю кнопку «Поділитися копіями документів через Дію». Після нажимання, натискання на цю кнопку з'явиться віконечко з кодом, з посиланням, і це все один той самий код, який діє тільки три хвилини. Якщо ви нажали на цю кнопку, у вас згенерився код, а ви відволіклися, пішли, попили каву чи там з кимось поговорили, і ви хочете перейти по цьому коду, ні, так не спрацює, виб'є, що час очікування закінчився. Тоді ви закриваєте вікно і знову нажимаєте на оцю чорну кнопку «Поділитися копіями документів через Дію». Ось такий е, буде вспливашка така. Е, дивіться уважно. Якщо е, ви страхувальник е, чи застрахована особа, якщо знаходиться біля вас, е, можна відсканувати цей ку ар-код через застосунок Дія на смартфоні клієнта. Тобто ваш клієнт відкриває свою Дію. В правому верхньому куточку буде е, такий значок, як квадратика. Нажимає на цей квадратик, відкривається сканер. От він тоді цим сканером наводить на цей ку ар-код і передає документи до нас. Якщо ви страхувальник, з вашого телефона це все робиться, і у вас на цьому телефоні є Дія з активованим Дія підписом і з потрібними документами, ви натискаєте оцю кнопку «Відкрити в застосунку Дії».
І якщо страхувальник чи застрахована особа знаходиться в іншому місті, знаходиться в іншій країні, ви ділитеся посиланням, ви нажимаєте «Поширити посилання», і там буде вибір в залежності, з якого месенджера ви хочете відправити, навіть там в ес ем ес, там буде просто посилання. Клієнту надходить це посилання, він натискає, переходить в Дію. Якщо ви надіслали клієнту посилання, а він не прочитав, а прочитав через десять хвилин, воно буде неактивним. Що ви робите? Ви нажимаєте «Закрити», і знову ж нажимаєте «Поділитися», лівий екранчик зараз дивимося, «Поділитися копіями документів через Дію». Знову проходимо цей всей маршрут, тому що три хвилини вже пройшло. Після того, як клієнт передав свої документи через Дію, у вас автоматично заповнюються всі поля, і нажмете, потрібно натиснути «Продовжити», і викликне новий екран. Такого екрану не було. Ви перевіряєте всі дані, і тоді нажимаємо на «Дія підпис». Знову буде екран, але дивіться уважно, у нас нова кнопка «Переглянути договір». Підписує договір страхувальник, тобто це відноситься все до страхувальника. Ви нажимаєте, ви можете нажати і переглянути договір. Ось так він буде виглядати. Це попередній перегляд договору, який вже сформований буде і підписаний. Коли ви переглянули договір, можна повернутися в мобільний застосунок. Договір завантажується в пе де еф, він не відкривається на екранчику, він завантажується до вас на телефон. Е, якщо далі все влаштовує, все окей, нажимаємо відкрити знову ж таки в застосунку Дія, або сканує страхувальник ку ар код, або ви поширюєте посилання йому і він підписує. Це все може бути, якщо ваш страхувальник навіть знаходиться в іншій країні. От, нажимаємо після того, як підписали, ви пройшли ідентифікацію, про Дію підпис трошечки пізніше, я вам сьогодні все розкажу. Нажимаємо «Оплатити», все йде по плану, вводимо картку, номер картки і все, оплата пройшла успішно. Тут цикл ми зберегли, той самий. Тобто після того, як клієнт оплатив, приходить на пошту йому акцепт, це перша частина договору, приходить йому оферта, це друга частина договору. Приходить також клієнту інформація щодо входу в кабінет, в який він потрапить уже на наступний робочий день. І приходить, якщо це певні програми по типу військових облігацій, там ще йде лист подяки.
Так. А зараз я хочу поговорити трохи про Дію і про Дію підпис. Е, знаю, що деякі з вас не активовують Дію, е, бояться цю дію. Що я хочу вам просто розказати про саму Дію. Наразі по статистиці, статистику мені дало представництво Дії, оскільки ми з ними співпрацюємо постійно. дев'ятнадцять мільйонів користувачів мають встановлену Дію з тими чи іншими певними документами, які в ній відображаються. Дію підпис активувало шість і вісім мільйонів користувачів. Тобто цифри, вони вражаючі, і навіть рік тому вони були значно менші. Дія не зберігає в собі ваші документи, не бійтеся. Дія не приносить повістки, Дія просто передає ті чи інші документи, які зберігаються в тих чи інших ресурсах, серверах. Тобто на одному сервері є закордонні паспорти, на одному є там водійські права. А ми, наприклад, як Forte Life, ми даємо запит не на Дію, а на той е, зберігаючий елемент, ми туди даємо запит, що ми хочемо взяти там І П Н і паспорт. І Дія – це як ниточки, от через ці ниточки воно до нас спів... переходить. Тому м, я якби вірю в Дію, це круто, це взагалі, ви подивіться, зараз в Америці презентують і о, якби хочуть брати і розвивати цей ресурс не тільки в Україні. Це просто, ну, от голова кругом, наскільки це круто і скільки там є можливостей. Я активний користувач Дії, е, і, ну, якби хочу вас закликати тих консультантів, хто боїться нею користуватися, встановлюйте, це зручно, це дуже зручно, це завжди під рукою. Я навіть, якщо чесно, я не знаю, де мої лежать права, тому що <laughs> я постійно з Дією. І один раз тільки зіштовхнулася з проблемою, це не було інтернету високо в горах. Все. Все інше в мене завжди все під рукою в моєму смартфоні. Які документи потрібні для страхування для нас? Нам потрібно, ще раз я просто наголошу, це І П Н, ай ді-картка і закордонні паспорти, видані з дві тисячі п'ятнадцятого року. Або, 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 ну і також свідоцтво про народження дитини не обов'язково. І це пояснення далі йде Дії, що якщо паспорти, які з книжечкою видані, в мене, наприклад, такий, не може їх Дія оцифрувати ніяк, їх не внесли в реєстри. Тому в кого не підтягуються, от рекомендую, щоб, ну, розвивайте, змініть, наприклад, обновіть закордонний паспорт, якщо у вас старий, і вам все одно е, потрібно протягом до, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року його вже обновити, тому що він буде недіючий.
Е, може таке бути, що, наприклад, написано «не вистачає документів» або помилка в Дії. Е, буває, от зараз скажу, що буває частенько, е, ну, в момент тестування мобільного застосунку у мене були такі дні, коли у Дії були проблеми з шерінгом документів. Е, у цьому випадку, якщо, наприклад, раніше я швиденько в мене передавались документи, бувало, що помилка вискакувала. В той момент, якщо у вас, ви знаєте, що у вас ці документи є, а от сьогодні опі вискочила помилка, скоріш за все йдуть якісь технічні роботи на серверах, тому потрібно можна почекати там п'ять-десять хвилин і знову спробувати передати документи. Також треба, можна перевірити, чи оновлена версія Дія, тобто зайти на Play Market чи Apple Store, подивитися, чи у вас нова версія Дії, тому що вони ж постійно викатують нові версії. Можливо, ще картка ваша І П Н не пройшла верифікацію, тобто можна зв'язатися із адміністрацією Дії, я вам покажу як трошки на наступних слайдах, і запитати у них, тобто вони відразу підключаються і е, дивляться, чи у вас все окей з документами, чи все добре. Також буває, але не за моєї пам'яті я взагалі ні з ким не штовхнулася, що були внесені ай ді-картка чи е, І П Н з помилкою. Такого я не бачила. Тобто, скільки в мене знайомих, скільки в мене користувачів от Дії, я такої, такої помилки не бачила, але Дія виносить її як одну із частих проблем. Ну і плюс може закінчити строк дії документа. Це з приводу закордонного паспорту. Як отримати Дія підпис? Значить, коли ви авторизувалися в Дії в самій, внизу екрану є меню. Нажимаємо на меню, вибираємо ключик Дія підпис. Далі створюємо свій Дія підпис. Для цього потрібно показати своє лице, не бійтеся, все у вас вийде. Створюєте Дія підпис і придумуєте ваш секретний пароль, який ви використовуєте при підписанні документу. На це все проходить, ну не знаю, може хвилину максимум, поки це все відбувається, цей процес дуже швидкий. Тепер, які можуть бути проблеми е, після проходження фотоперевірки? Це момент, коли підписуємо сам договір. Е, Як робиться цифровий оцей поєднання, порівняння е, вашого фото? Береться фото з ай ді-картки або взялося фото з закордонного паспорту. І сама програма оцифровує це фото, тобто виміряє відстань між там очима, між носом, виміряє розмір вашого, пропорцію вашого обличчя і певні розміри частин обличчя.
Якщо ви фотографувалися без, на закордонному паспорті, ви фотографувалися без окулярів, ви знімаєте їх при дії підписі, також знімаєте ці окуляри, тому що не зможе порівняти. Камеру тримаємо до телефону, до себе ближче, щоб у вас створилася зелена рам, рамочка зеленого кольору. Там вона може бути червона, може бути сіра. Вам потрібно е, дойти, щоб вона позеленіла. І після цього е, він просить, Дія просить там покліпайте, посміхніться, покрутіть обличчя. Е, коли вводили саму дію підпис спочатку в тестуванні, там взагалі потрібно було хоч хвилин тридцять, чи сидиш, тестуєш, а воно тебе викидує, не, не можеш ніяк підписати, активувати. Наразі це все взагалі дуже швидко, тридцять секунд чи там хвилина і все, ви все зробили. Повинно бути гарне освітлення. В темноті вас Дія не побачить. Тому е, вмикаємо лампу або стаємо, щоб е, сонечко було біля вас, але щоб сонце не потрапляло в камеру, тобто щоб не било, не засвічувало саму камеру. Також можна, е, бажано, щоб ззаді був якийсь світлий фон. І е, телефон потрібно тримати перпендикулярно, м, паралельно обличчю. Тобто на рівні обличчя ви тримаєте, не зверху вниз, не знизу вверх, бо так гарніше виходимо, тримаємо до обличчя. Ну, тут я хотіла трошечки вас повеселити цією фотографією. Якщо у вас змінилася зовнішність, зараз я звертаюся більше до жінок, тому що у нас косметологія робить дива, і е, жінки, і дівчата змінюють свою зовнішність дуже часто. Якщо е, у вас щось змінилось, наприклад, е, як з практики, з'явилися губи. Не було губ, а вони з'явилися і великі. Тому, а на закордонному паспорті у вас не було губ. Е, що тоді робити? Е, Можна спробувати або змінити, обновити закордонний паспорт і нову фотографію додати в цей паспорт, або спробувати пройти дію підпис без губ, тобто втягнути губи. Це звучить, звичайно, смішно, але, е, як показує практика, воно працює. Якщо е, ви, наприклад, пофарбували волосся, не хвилюйтеся, Дія не зрівнює, не порівнює кольори, кольорову гаму. Там лінзи в очах теж не бачить. Проте, наприклад, якщо ви заспані або були Святкували гарно, щось святкували, і я думаю, наприклад, після нашої перемоги вранці Дія нікого не впізнає і скаже, хто ти, це, це не ти, не, не моя, не, не твій підпис, не твоє лице. Тобто, наприклад, зрання може також не розпізнати саму асиметрію чи симетрію, ці симетричні розміри вашого обличчя не порівняє. Тому намагайтеся бути максимально схожими до закордонного паспорта, навіть якщо він там десятирічної давності. Можна спробувати е, змінити е, зачіску, тобто якщо волосся е, у жінок потрапляє на обличчя е, при е, Дія підписі, то забрати це е, волосся з обличчя. Якщо є проблеми е, в Дії, е, дивіться уважно, є в Телеграмі, можна написати, тобто у вас щось виникає, якась проблема, не підтягується якийсь документ, або ви бачите документ з помилкою, чи взагалі щось там не працює. Ви в, Ді... в Телеграм заходите і е, пишете «Дія бот», Дія державні послуги онлайн, саме бот. В цьому боті є е, в меню чат з менеджером. Він працює швидко, досить швидко. Тобто я писала запити, у мене були певні проблеми. Писала запити, буквально там три хвилини очікування, до мене підключається менеджер, який вже тісно співпрацює, скидує мені інформацію. Там досить великий персонал і все працює, ну, досить швидко і, ну, толково. Мені вирішили всі проблеми мої. Так, е, зараз я вам хочу подякувати за увагу. Ми швиденько пройшлися по е, мобільному застосунку, і я би хотіла почути від вас запитання. Прошу включати мікрофони і задавати питання, які вас цікавлять саме по застосунку, по